Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 вересня, 23 рік. І нарешті папая. Папая дозріла, будемо пробувати зараз. Ще не знаю, наскільки вона там, але жовта. Мене звати Анатолій. Дружина Анна знімає канал Тропічний Сад на Ютубі, а також Тропік Сад в TikTok. Хто дивиться в Тіктоці, мої підписники. Я думаю, що хто слідкує, я вже показував. Зараз будемо ми її знімати, будемо пробувати її на смак, яка вона. Говорять, що краще, щоб полежала днів 3-5 зірвана, але подивимося, як наскільки воно буде смачне і все. От. І так, давайте спробуємо. Не знаю, чи вона так одірветься, чи будемо різати сікатором. Давайте спробуємо обережно. О, опа! Одірвалась. Ой, вона вже, бачу, вроді як достигша. Такий як м'якенька. Клас. Приємний смак. Давайте зараз ми підемо, обмиємо її трішки, тому що все одно якась пилюка, якісь там жучки, паучки лазили, так? От, тому нам потрібно її обрізати. Дивіться, який плодик, прикольний такий. Ну, от, дуже такий яскравий. Це малесенький, самий перший, він не ми ваги не взяли. Ну нічого, вже так як буде. Як буде. Давайте, мабуть, ми зараз на паузу поставимо і все-таки цей самий маленький зважимо плодик. Це самий-самий манюсінький перший плодик. Давайте зараз візьмемо ваги. І так, ваги взяли. Давайте подивимося. Я напоминаю, це самий манюсінький, самий перший, який зав'язався. Ну, реально, остальні плодики разів в 3 більші, ну це точно, деякі і більше. Але давайте все-таки спробуємо. Ваги, давайте показую ваги. Нулі. Кладемо, він маленький, я думаю, десь, як ти думаєш, скільки? Грамів 200. 250, десь отак. О, 241 грам. Я ж говорив, 241 грам, самий манюсінький плодик. То я думаю, ті десь будуть по грамів 700, отак от, приблизно так. І все, да, давайте далі поїхали, не будемо затягувати, бо хочеться його це все спробувати. От, так, та-дам, там-там. Що, будемо розрізати, ваги виключимо. От. Так. І що? Знімай. Я ж хвилююсь. Чекали нарешті цю папаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, а так, мені здається, вона достигла. Подивимося. Ой, друзі, вона так ріжеться, як масло. Знаєте, як масло підтало? Я так от ріжеш, а воно так ножик іде легесенько. Дивіться як, я навіть не напрягаюсь. Хоп. Ви бачили це? Ви подивіться на це. А, блін, блін.
Ж насіннячко є? А, немає.
Нема, але дивіться, яка вона крутяцька в розрізі.
М.
Блін, така прикольна.
Нюхай.
Скажи, а ну.
Я тобі дам понюхать. Ну, щас.
М.
Прикольно. Да?
М, мгм.
Такий, зверху не така була на смак. Ну, в смислі, на...
Ми колись пробували папаю, то вона не дуже гарно запах, вона була смачна, але запах не дуже був. А тут приємний.
Приємний такий, якийсь, я не можу зрозуміти нотки чого.
Угу.
А ну, знімай мене, щоб бачила, як я нюхаю. Друзі, якийсь такий... Я навіть не можу зрозуміти, який запах. Не можу зрозуміти. От. Ну що, нарешті будемо ми пробувати. Давайте будемо пробувати. Ну дивіться, яка вона навіть і всередині, бачите, заповнена. Ну, реально небагато пустотілого. Вона, як завжди, як правило, то пуста всередині. От, маленька. Все, давайте ми відріжемо дольку, да, отак от. Через всю. Ну, ви бачите, як вона ріжеться легенько? Дивіться. Хоп, я взагалі так. Тільки-тільки трошки і... А ну, давайте я ж і поділюсь з дружиною пополам. Одночасно, щоб чавкать. Так. Ой, зараз будемо пробувати. Ти яку бери, яку тобі? Цю?
Ну, більше, звичайно.
Да, понятно, на. Тільки ж давай, не тряси камери, коли будеш жувати. Та підожди, я ж буду пробувати. А ну-ка, знімай мене. Так, будемо смакувати.
М, Солодка.
Вона достигла.
Угу.
Вона достигла, друзі, вона реально 100%. Навіть шкурочка, вон я їм, я її не відчуваю. Вона 100% достигша. Солодка, реально солодка.
Солодка, да. Немає якихось там таких присмаків неприємних.
Угу. Вона прикольна.
Вона смачна.
Якісь такі нотки чогось. Там щас, я знаю, коменти, гарбуз якийсь.
Я...
Ні-ні-ні, це зовсім ні.
Ні, не гарбуз.
Друзі, вона реально це нам привозили з Бразилії. Це, до речі, вона бразильська папая. Нам привозили з Бразилії, вона вже була стигла, можливо, не настільки, звичайно. Ми їли, вона не така була смачна. А ця реально, я тобі вам 100% говорю, не те, що ми там свою виростили і, ну, знаєте, я зараз на відео розповідаю, а вона реально смачна.
Мені здається, навіть перший плід, він не настільки буде навіть ще передавати, як перший помідор.
Угу. Вона дуже достигша. Такий якийсь, якийсь, типа, і не диньки смак, і якийсь такий не дюшес, а щось таке.
Вона смачна дуже. Трохи навіть і манго схоже щось трошки.
Да-да-да-да-да-да. О, да, о, я не мог згадати, який, чи що за смак такий. Ні, треба ще їсти. А ну, давайте ще тоді. Щас іще одріжемо, бо я не спробував нормально. А ну, бери цілу. Бери, пробуй. Давай, щас ми поріжемо. А я оцю, мабуть, отак пополам ще і потім пополам. Не, ладно, давайте отак зріжемо. Ми щас її з'їмо, поки відео йде, ми її з'їмо при вас. Бо це, коротше, треба затестячити нормально.
Бери. Тобі зручно їсти? Ні, оцю бери велику.
Я велику взяла, на.
Нормально. Друзі, ну що вам хочеться сказати? Поки моя дружина їсть, я на фоні цього, як вона там чавкає тихенько, я вам скажу, реально смачна папая. Я дуже багато читав, так як і за пепіно, у нас там пепіно є ще, да? Ну, типа, несмачна, якийсь гарбуз, там, диня, там щось таке, ну, типа, огірок, це пепіно за огірок говорили.
Огірок. <laughs> Угу.
А папая, типа, там якась смак гарбуза, моркви, нічого подібного.
Морква.
Друзі, те, що вирощено, бачите, в нас вона в літо попала, і вона зараз перші плодики достигають.
Взагалі ні.
Звичайно, якби взагалі в літо все достигало, то, ну, хоча вона дуже солодка. Вона, ну, 100%, ти бачиш, шкірочка наскільки тоненька.
Навіть шкірочка її можна їсти.
Я навіть, її можна їсти.
Я не знаю, чи можна її їсти.
Блін, ну клас. Клас, вона смачна. Але ми продемонструємо ще, коли ми реально знімемо плід наступний, полежить воно днів 3-5, і ми ще спробуємо реально, коли вона долежить. Можливо, ще зміниться смак. Ну клас. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, да? Надо доїдати, бо, коротше, незручно при вас, отак от чавкать тут і облизуватися, вибачте. Я там знімав, покажи швиденько, саджанці є, дуже крутяцькі. Сьогодні вже приїжджали до нас, прям забирали, люди побачили. Є саджанці, так що спішіть, поки ще є, гарні, класні. Ви зрозуміли. Є там невеликі карликові, які. Он, покажи, вона маленька, бачите,
На фоні маракуї.
але насправді вона суперова. Все, друзі, що хочу сказати. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково будемо ділитися з вами, обов'язково як вирощуємо. До речі, є відео, подивіться. В списку відтворень на Ютубі, я говорю зараз за Ютуб, там є відео, як доглядати папаю. Є запитання, пишіть мені. Підписуйтесь на канал, звичайно, щоб не пропустити, бо у нас трошки є рослинок. А зараз ми покажемо вам, як бананчик у нас розвивається. Бо на TikTok я показував, на YouTube ще вам не показував, що в нас заквітнув банан, точніше Ліза Банджа. Зараз моя дружина на секундочку приоткриє вам. А ви не забудьте поставити вподобайку нам. Ми трудилися, ми дуже задоволені. Я, наприклад, дуже задоволений. У нас зараз більше 60 плодиків висить. Я думаю, ми ще поїмо і з вами ще зустрінемося. Так що, друзі, пока показуй квітку. Все, довго не показуй. Все, пока-пока. Гарного всім настрою і мирного неба.